Друзі, всім привіт! Сьогодні я готуватиму домашнє масло зі звичайних вершків всього за п'ять хвилин. Це настільки просто, що ви назавжди забудете про магазинні продукти. І ще як бонус я поділюсь рецептом особливої смакоти – це оселедцеве масло. Це буде ідеальна намазка, яка точно підкорить усіх за вашим столом. Нам не потрібно ніякого складного обладнання чи спеціальних інгредієнтів, лише домашні вершки. Знаю, що вам, звичайно, як і кожному, захочеться дізнатись вагу готового масла, яке ми отримаємо. Тому на початку приготування я зважу вершки, а потім масло. В мене вийшло чотириста вісімдесят грам. Тепер я беру звичайний міксер, який є у кожного, та починаю збивати так, як наче ми робимо крем для торту. Під кінець першої хвилини взбивання вершки починають густішати. Ось так вони виглядають через півтори хвилини взбивання, я ж продовжую взбивати далі. Щоб досягти однорідної текстури, важливо періодично лопаткою збирати зі стінок миски вершки. Через три хвилини збивання вже видно масляне зерно. Це ось такі згусточки, які відсікаються. Але ще не видно достатньо пахти, тому я продовжую збивати. Через чотири хвилини масляне зерно стає ще крупнішим. Продовжую збивати, і вже через чотири з половиною хвилини є пахта. Ось так вона виглядає, зараз я покажу. І це означає, що процес збивання завершено. Впорались ми з вами навіть раніше заявленого часу. Тепер я збираю масу в купу і далі продовжую працювати в рукавичках. Мені необхідна якась ємність з бортиком, тому що пахта ще буде стікати, та щось під неї підкласти, щоб був невеликий нахил. В мене це скалка. Таким чином я забезпечую необхідний нахил. Далі збираю все масло, навіть невеликі крихточки, працюю я з ним, як наче з тістом. Перекладаю на свою конструкцію, де я буду його віджимати. Ще збираю крихточки. Ось стільки залишається пахти. Тепер залишається масло вимішати, щоб прибрати залишки пахти. Бачите, як вона стікає? Масло я не мию водою, я його вимішую лише руками, а згодом ще трошки дерев'яною лопаткою. Це дозволяє і прибрати зайву вологу, і залишити його ніжну кремову текстуру.
Я вам дуже раджу в цей час працювати в рукавичках, тому що від теплоти ваших рук масло буде танути і з ним буде важко працювати. Після того, як ви побачите, що пахта більше не стікає і не виділяється, значить процес завершено. Ось стільки залишилось в мене пахти, яку я розбавлю водою та зроблю млинці. А зараз знаємо вагу масла. В мене вийшло триста грамів готового продукту. Я переконана, що більш ароматного масла, ніж домашнє, ви не куштували. Для гріночок наріжу багет та підсушу його на сковорідці, змазавши її щіточкою тоненьким-тоненьким шаром олією. Підрум'янивши з обох боків, намажу неймовірно ароматним маслом. Друзі, ви точно повинні це спробувати. Це щось нереальне. Тепер я, як і обіцяла, приготую масло оселедцеве. Для цього я взяла вже готовий оселедець без шкірки та кісточок, розріжу його на довільні шматочки та подрібню на м'ясорубці. Можна, звичайно, подрібнити і на блендері, але мені більше подобається на м'ясорубці, тому що масло тоді матиме більш такий естетичний колір, не буде такого насиченого сірого відтінку. Тепер все просто, оселедцеву масу я змішую з маслом в пропорціях один до одного. Якщо у вас масло не домашнє, як в мене, не щойно зроблене, а магазинне, то вам потрібно, щоб воно було кімнатної температури, та я раджу злегка його збити міксером, щоб воно було більш об'ємне та пухке. Тепер залишається все перемішати, і я це роблю за допомогою виделки. Перекласти у суху чисту ємність чи баночку. Та насолоджуватись неймовірними канапками з цією смачною намазкою. Ніщо нам не завадить зробити ці бутерброди святковими, просто прикрасивши тим, що є в холодильнику. Ось і все, друзі, ви побачили, як легко та швидко готувати домашнє смачне масло та неймовірну оселедцеву намазку. Ці страви додадуть особливого смаку будь-якому столу. Приготуйте та насолоджуйтесь смачним результатом. Смачного, друзі!